Привіт! З вами Анна Напольська, і зараз я покажу, як зробити пишний американський бант. Для цього нам знадобляться репс-принт, один шматочок сорок п'ять сантиметрів, три шматочки дванадцять сантиметрів, репс два шматочки дванадцять сантиметрів, один шматочок сорок п'ять сантиметрів, мереживо два шматочки по двадцять п'ять сантиметрів, один шматочок чотирнадцять сантиметрів і атлас два шматочки по дев'ятнадцять сантиметрів. Стрічка репсова з принтом повинна бути плотною. Якщо ви візьмете дешеву тоненьку стрічку, то американський бант може не сформуватись правильно або не буде тримати форму. Тому я надаю перевагу такій стрічці із перевірених магазинів, як, наприклад, магазин «Лента і Декор». Також, щоб впевнитися в тому, що бант буде тримати форму, репсову стрічку з принтом краще продублювати стрічкою із репсу. І відразу можна їх спаяти разом. Шматочки репс-принт і простого репсу обрізаємо і робимо прапорцями. І також обережно припалюємо. Отже, починаємо збирати бант.
Ось такий у мене вийшов американський бант. Якщо вам сподобалося, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.